Всім вітання. Значить що, 2 місяці не було відео. Я нарешті зібрався це все діло зробити, записати. Зробив я заземлення нарешті. Ну, що так довго не було, бо, якщо чесно, мені було просто впадло. Значить, зараз я вам розкажу, що до чого я робив. Якщо коротко, зробив я два контури заземлення окремих. Вони у мене один іде чисто на... О, молоток знайшов. Класно. Пролежав він тут декілька дощів. І з того часу, як я робив заземлення. Так, значить що? Зробив я два контури заземлення. Один контур заземлення у мене йде окремо на корпус сонячних панелей. Другий у мене йде окремо на загальний корпус заземлення будинку. Чого? Бо ну, так треба. В Європі так роблять, казали. Також той контур заземлення у мене, що на сонячні панелі, там також туди заходить заземлення від пазіпів. Зараз все покажу, все по черзі. Значить так, перший контур заземлення, основний, що заземлює всі оці всякі прилади і все інше. В общем, він виглядає ось так. Ось так. Це дріт. Нічого страшного, це він просто... Це алюмінька, яка раніше у мене живила дім. І тепер вона отам, її треба звідти витягнути, але мені просто туди під дах впадло лізти. Значить, ось оце основний контур заземлення. Зроблений він отак. Вкопана просто залізяка в землю. Тут іде залізна шина. Я її пофарбував для того, щоб не було як можна менше корозії. Цей провідник 4 мм квадратних мідь я обжав, прикрутив, теж зверху покрасив, ну і все. В принципі, цього буде достатньо. Я вважаю, що це нормально. Хто вважає, що не нормально, пишіть коментарі, будемо з вами там битися. Битися, можливо, на кулаках, можливо, за гаражами. Так що пишіть, кажіть, розказуйте. Ось оце я замазав цим герметиком, яким я мазав дах. Потім закрию. <clears throat> Замазав я туди, щоб воно менше води затікало, але по факту, як ви бачите, до сраки те, що я замазав. А другий контур заземлення, він уже виглядає чуть-чуть цікавіше. Бо в мене в цій коробці заземлення, вхід мережі, вхід сонячних панелей, а саме виглядає воно ось отак. Ось такий воно має вигляд. Значить що?
Пояснюю по черзі. Пояснюю так, як я це вважаю <clears throat> правильним. Ось так там воно виходить, це все йде. Розходиться. Контур заземлення, він абсолютно такий самий. Теж вкопані три металевих куточки. 2,5 на 2,5, здається, в землю. Між собою вони з'єднані арматурою, зварені і все. І це такий трикутник, він вкопаний на 30 см під землею, ну і самі ці кутки йдуть на 2 метри в землю. Ось так. І так же само виходить шина наверх. Під'єднується знову ж абсолютно так же само. Але я тут трошки забув, мені ще тут треба чуть-чуть буде зачистити, і сюди ще треба буде корпус сонячних панелей закинути. Бо я забувся, і на даний момент воно у мене просто валяється на даху, да і все. От. Тому ще треба тут трошки буде його ковирнути, доробити і підчистити. Ось. Так, далі. Пояснюю свої, обґрунтую свої рішення. Значить, чого я це зробив? По-перше, я не рекомендую купляти готовий блискавкозахист із Китаю. Краще його купити окремими елементами і вже на місці зібрати. Збирається він нескладно. Коробки у нас дешевше коштують, ніж в Китаї. Ці у мене отака AT. Класна, прикольна. Демонтував я цю коробку, що в мене висіла там на стіні. Що я зараз звернув увагу, що вхід 6 мм переріз іде 6. А між собою воно пов'язано четвірочкою. Здається мені так. Ну, там, здається, точно четвірка, бо воно тоньше. О, так, раз. Так от. Ну і по факту із готової коробки, яку я купляв в Китаї, то залишилось тільки оці самі штуки, куди вставляються запобіжники. Не знаю, як вони називаються. Тоді оцей тримач для цих, для пезіпів тримач. От, і все. Бо ось оцей автомат я теж попередньо міняв на 500 вольт, бо там 600 вольт. Ну, в общем, краще збирати самому. Блискавкозахист, значить. Блискавкозахист для того, щоб він зберіг саме від імпульсу блискавки, то він має бути з'єднаний із заземленням як можна коротшим шляхом, як можна меншими, щоб не було таких заворотів, таких всяких кутків, як можна коротшим шляхом і провідником мінімум 16 мм квадратних. Мінімум. Краще 25, але 25 туди, мабуть, не влізе. От. Я так зробив, з'єднав. Те ж саме у мене тут в цій коробці стоїть і захист від імпульсів по AC мережі. Те ж саме. Отакий Obo Betterman.
Ось оцей параметр вказує, що він може ловити імпульс блискавки. Якщо воно десь влупить в якогось стовба чи трансформатора, то в принципі він має спрацювати. Перевіряти я це, звичайно, не хочу, чи воно спрацює, чи не спрацює, але так є. Також я сюди поставив диф-автомат, він у мене вважається це якби вже вхідний після лічильника. Далі це все діло йде як сонце, оце йде вхід від панелей, оце вхід іде від панелей, отак от. А ось оце вже вихід через запобіжники і через обмежувачі ці, через пазіпи, це вже йде в дім до наступного автомата по DC. Туди на розподільчий щиток. Зараз я вам все покажу. Туди дійдемо, я вам покажу. Якось не хотілося мені, звичайно, щоб ця коробка була на вулиці, але ну, не знаю чому. Якось воно тут дощ капає, дощ капає, сніг мете і таке, але я трошки ще його дороблю. От. І ну, оці дроти я теж трошки поховаю. Чого це зверху, а не знизу? Бо на цей пазіп вихід уверху. Уверху. Можна було перевернути, але там не дуже багато місця для того, щоб вивернути ось такий провідник. Він не дуже піддається вивертам, бо 16 мм квадратних все-таки своє діло показують. Закріплено у мене це отак от таким постмодерновим стилем, такими покрученими проводами. Хто хоче це використовувати, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною, я надам вам дозвіл, ліцензію на використання таких кріплень. От, бо воно запатентоване. І, ну, в общем, тюрма буде, якщо будете без мене це використовувати. Це, звичайно, це жарти, якщо хто не поняв. А якщо хто не поняв, то, в принципі, може і пояснювати навіть не треба. Ось. В общем, далі у мене йде дріт. Дріт пішов там в хату, там пішла розводка, це одна пішла розводка, там друга пішла розводка. Тепер ми йдемо у будинок і покажу, що я там наробив, як я зібрав цю коробку. І перемістились ми в дім. Зараз вам покажу, що я тут надовбав. Надовбав, як я зробив. Я сподіваюсь чи не сподіваюсь, ви можете подивитися у попередніх відео, як у мене ця вся тема виглядала до цього, як вона у мене, який воно у мене мало вигляд, що в мене там було, там особливо все дуже добре видно на етапі, коли я це демонтував, точніше попередній інвертор демонтував і коли я встановлював Deyu. Ось. А зараз воно виглядає ось так.
Ось оце виглядає ось так. Отам у мене вхід. Надовбано воно не дуже, не дуже красиво, але ремонт тут був дуже давно і нічого страшного немає. Я за це сильно не переживаю. Значить, отам іде вхід всіх кабелів. Всіх кабелів іде вхід. Заходить він в оцей щиток. Розподільчий він у мене буде. Тут все просто. На перший погляд може складно, особливо зараз ви побачите вставку, як воно виглядає всередині. Зараз ви побачите вставку, як воно виглядало до того, коли є під час монтажу. А по факту все дуже просто. Я зробив окремий вхід на мій гараж, щоб він не чіпав інвертора, і він у мене окремий вхід на гараж за допомогою вагів, які розраховані на струм 41 ампер, тобто я взяв із запасом. Воно у мене тобто заходить із вулиці і далі йде розгалудження. Розгалудження йде на мій гараж, і розгалудження йде вже потім на будинок, а саме на ось цей автомат. На оцей автомат. Це у мене йде на гараж, і через нього тут стоїть Wi-Fi свічер. Він мені плюс буде рахувати, що я використовую в гаражі. Чого? Я так захотів. Мені так нравиться. Захотів я так зробити. Далі тут все просто. Трьохпозиційний, для того, щоб можна було перемикати мережа або інвертор, живлення на інвертор, живлення з інвертора, оце живлення з генератора на інвертор. Я його поки що не підключив, бо отак от воно виглядає все. Бо я чуть-чуть забувся, не розрахував і не купив собі дріт 3 на 2,5. Я його потім сюди підключу. Отам по коробах отуда все вкину, тут підключу, тут він введений, в гараж воно виведене, і все. Ну і ось оцей автомат. Ось оцей автомат, він іде із... Це насос DC. DC-шка 500 вольт. DC-шка, бачите? Потім із цього трьохпозиційного, воно в коробах сюди, іде от сюди. Тут у мене небагато, бо я не можу нормально зараз поки що розгалудить, мабуть, не знаю, пишіть, як правильно говорить в коментарях. От, це у мене це все просто. Це стоїть на живлення всього будинку загального, це загально на кондиціонери.
От. Далі є місце, і отакі в мене ще в запасі, я купив собі з запасом такі свічери, там буде, я відділю окремо свою кухню, мабуть, окремо відділю, і ванну відділю. Ванну з кочегарки. Ну, коротше, це не важливо, але відділю. Розгалудження зроблю. В принципі, розумію, мабуть, як це все діло зробити, але лізти треба, а мені лінь. Висить у мене ще отакий дріт. Отакий дріт висить, він трошечки так ото ізоляційною стрічкою заізольований. Тут він буде виходити от сюди, тут буде розеточка, це буде напряму з мережі. Знову ж, на всяк випадок, щоб не смикати ні перемикачі, не смикати нічого. Ну, я можу так зробити просто. Я все це діло обдумав, продумав і зробив. Розетка. Розетка буде окрема з мережі йти. Так? А друга розетка теж так само проведу, вона буде йти напряму із оцього автомата, а це автомат виходу з інвертора. Тобто з нього, що от інвертор видає, напряму теж буде ще одна розетка. Ну, бо чого? Знову ж, бо я так хочу. Ось і все. Більше особо тут немає чого показувати. Так, що у нас тут по генерації? По генерації у нас тут 978 кВт годин. Наступне відео я запишу, коли буде 1 МВт. Розкажу свій досвід користування. Розкажу, з чим я зіштовхувався. Ну і все. Може, розкажу трошечки про генерацію в різну погоду. Що на вулиці робиться, як сонце ходить. Якщо у вас є якісь питання, то ви, будь ласка, їх задавайте в коментарі, пишіть. Коментарі — це дуже важливо. Лайки ставте, з друзями діліться, батьків приводьте, дідусів, бабусів теж приводьте, розказуйте. Якщо у дідусів, бабусів немає інтернету, то проводьте їм інтернет, щоб вони подивилися це відео. Кому цікаві ігри, то, будь ласка, приходьте на Twitch. На Twitch кожного вечора там ми граємо в ігри, кекаємо, дивимося всякі відосики, кекаємо, це по-молодіжному веселимося, а не те, що ви подумали. В общем, приходьте на Twitch, ігрушки, шоу, проводимо час, психотерапія, ментальна підтримка. Матеріально, на жаль, не можу надати, але можу прийняти тільки. Так, і тепер ми приїхали в гараж, який я теж буду дороблювати. Значить, зараз тут виглядає все дуже погано, але, ну, набагато краще воно не стане, але буде якийсь мінімальний порядок. Ці дроти, що зараз ось тут стирчать, вони від'єднані, тут немає мережі. Тут було все по-простому. Тут був вимикач звичайний на світло.
І розетка. Розетка. Дроти, це робив їх не я, це робилося воно давно. Тут якісь дроти на розетку, що ми тут бачимо? Це якісь, не знаю. Тут 2 на 2,5 дріт, ну, в принципі, для 16 ампер, а розетка більше не пропустить, цього достатньо. Так що нормально. Але я все одно куплю нормальний дріт і проведу його нормально теж трошечки в інше місце. Не ось отак от, не ось отак от, а чуть-чуть кращенько прокину світло. Ось. Ось ці дроти, що виходять, ось він виходить із того розподільчого щитка. Це ввідний буде в мене, він буде заходити тут отак от, тут отак от, кудись він буде тут заходити. Ось оцей 2, 2,5 це буде на генератор, бо генератор, в принципі, більше 2,5 кВт не видасть, більше і не треба. Це все буде діло тут на якійсь дерев'яшці. Я зроблю генератор, до речі, він буде під'єднаний, оце тут сюди буде розетка під'єднана. Оця вилка буде заходити в ту розетку, іншим шматком включений туди. Тобто вилка-вилка, але все правильно. Ну і в будинку там автомат просто вмикається і все. Я планую, знаєте, що зробити? Я планую, коли я буду це робити, можливо, я запущу ефір в Тіктоці. Там в мене людей небагато, але теж приходьте, підписуйтесь на Тікток. Там в основному ігрова тематика, але запущу. Запущу, мабуть, коли я буду це все ліпити. Якщо вам цікаво подивитися це все діло вживу. Всі посилання ви можете знайти в описі каналу, там, ну, в общем, це не складно. У кого є бажання, той познаходить. На цьому, в принципі, все. Стосовно того, що я зробив з блискавкозахистом. Там по кожному пункту можна робити окреме відео. Ну, та і все. Якщо вас цікавить щось детально, то я можу це все діло зробити детально, відео записати. Ну, це все залежить від зацікавленості глядачів. Ставте лайки, пишіть коменти, що вам цікаво, що, куди, туди-сюди. Можливо, щось іще запишу. Ну, а наступне відео це про генерацію на 1 мегаватті годин буде. Ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями, приводьте всіх, кого можете. Приходьте на Twitch, підписуйтесь в TikTok. В TikTok буде колись ефір, коли не знаю, колись зроблю. Коли мені буде не зовсім лінь це діло зробити. От. Ну, на цьому все. Дякую, що приходили, дякую, що додивилися. Всім гарного дня, всім тихого неба. До побачення.